Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я хочу з вами обговорити інтерв'ю, яке я побачила вчора ввечері. Це інтерв'ю, яке надала Марія Ковальчук, дівчина, яка трагічно постраждала у Дубаї у березні цього року. І чому я хочу обговорити це інтерв'ю? Тому що, як не дивно, дала перше інтерв'ю вона Ксенії Собчак. Кілька місяців тому я вже говорила про інтерв'ю Потапа Дудю. Ми це обговорювали, а зараз я хочу поговорити з вами саме на цю тему. Поговорити я з вами хочу про те, що, про мої враження, звичайно, від цього інтерв'ю, і що я помітила як психолог, в чому я бачу небезпеку, що до чого веде. Ну, перш за все, що мене дуже сильно торкнуло. А почну я з кінця цього інтерв'ю. Наприкінці інтерв'ю Марія давала це інтерв'ю разом з її мамою, яка проживає зараз у Норвегії як біженка, як під тимчасовим захистом, тому що вони з Херсона і вона зараз з її родиною знаходиться у Норвегії. Так от, що мама заявила, і у мене от перша моя реакція була, знов-таки цитата з моєї улюбленої казки Леоніда Філатова, процитую її оригіналом, мовою оригіналу: «Это как же вашу мать, извиняюсь, понимать». І саме чому? Коли мати заявляє про те, що вона не могла подумати, що з її донькою станеться те, що станеться, бо в цьому, як вона, мати, наполягає, замішані люди з Ерефії, тому що ми ж славянські народи. Я б повірила, якби це були араби, там інша культура, там інша нація. А ми ж славянські народи. Я б не можу повірити, що славянин може таке зробити зі славянином. І тут у мене вже виникло це питання. А ти нічого не чула про Бучу? Ти нічого не чула про Маріуполь, що сталося? Це ті ж самі славяни. Це ті ж самі славяни, які уранці двадцять четвертого лютого двадцять другого року просто в'їхали в твоє місто і в Херсон і почали його обстрілювати. Загинула купа людей. Тобто, навіщо це говорити? Зрозуміло, яка була відразу мета цього інтерв'ю, тому що спочатку цього інтерв'ю я собі задавала лише одне питання. Яка мета? Яка мета цього інтерв'ю? Чому саме Ксенії Собчак? А мета цього інтерв'ю – примирення двох славянських народів, як сказала мати. Оце мене дуже сильно вразило. І ще мене вразило на протязі інтерв'ю, вона три чи чотири рази сказала: это службы как наша Ф С Б. Какое наше Ф С Б? В Україні С Б У, Служба безпеки України. Якщо ти не пам'ятаєш абревіатуру, ти можеш сказати просто Служба безпеки. Какое наше Ф С Б? І тому в мене одразу виникає питання, а на якій ви саме стороні, леді? Чи ви просто виїхали у в Європу, тому що ви маєте змогу таку зараз скористатися такою можливістю, кого ви насправді підтримуєте? Оце те, що мати взагалі достатньо така, знаєте, все інтерв'ю мені виглядало як так сплановане, прописане за сценарієм. І сама Ксенія Собчак виглядала дуже неприродньо в цьому інтерв'ю. Я сьогодні зранку поспілкувалася з моєю подругою, вона професійний юрист, вона адвокат, і ми з нею обговорили саме цю ситуацію, тому що коли це все сталося, ми з нею обговорювали це і з точки зору моральної, психологічної, звичайно, юридичної. І от е, я й кажу, що в мене таке враження, що Ксенія Собчак в цьому інтерв'ю на себе приміряла, приміряла роль Оксани Пушкіної. Ну, ви пам'ятаєте всі на початку двохтисячних у тій жіночій історії, де Оксана Пушкіна говорила таким загробним голосом, так, така вона була вся, знаєте, умиротворенна, вона всім намагалася догодити. Жодного гострого питання, ми знаємо, який язик у Ксенії Собчак. Жодного гострого якогось примічання. Ну, зовсім. Інтерв'ю було, от сценарій абсолютно неемоційна Марія, і це можна пояснити, тому що після того, що з нею сталося, всього пройшло чотири місяці. А ми знаємо, що навіть П Т С Р може травмуватися на протязі шести місяців після того, що трапилось. Тобто Марія ще може все це не, не розуміти, і в неї все ще багато яких процесів в неї може відбуватися всередині. Плюс ми знаємо, що вона ще відновлюється, в неї було дев'ять операцій, як було сказано у цьому інтерв'ю. Звичайно, що вона на якихось серйозних ще ліках. Тому Марія була абсолютно зовсім не емоційна, і її неемоційність я можу пояснити як професіонал. А її мама, вона, мені здається, ви знаєте, відіграє, відіграє певну таку роль. Чому вони мовчали? Ми ж нічого не чули майже кілька місяців про цей випадок. Я навіть дізналася, згадала про це, коли вчора побачила це інтерв'ю, що ця дівчина, слава Богу, вижила, вона жива. Вона сказала, що їх попросили нічого не говорити про це і пообіцяла, що буде, вони оплатять лікування Марії у Дубаї, а це дуже-дуже дороговартісне лікування. Тому вони мовчали і зараз чомусь вони рішили, вирішили говорити. Чому? Мені здається, це для того, щоб убезпечити себе. Можливо, люди просто, вони, мама намагалася, знов-таки, на реабілітацію доньки потрібно дуже багато грошей, це звичайно. І судячи з такої, з такої активності мами, можливо, мама думала, що вона ще зможе мати якісь гроші з людей, які були присутні, в тому, які винуваті в тому інциденті, яких вони звинувачують цих людей. А можливо, щось пішло не так, і просто, щоб убезпечити себе і свою сім'ю, ці імена потрібно було назвати для того, щоб, якщо, не дай Боже, щось з кимось станеться, щоб всім було все відомо. Ну, це такий абсолютно відомий простий хід.
Що мене в цьому інтерв'ю, знаєте, трішечки так торкнуло, якісь навіть не мої психологічні сторони, не мене як психолога, а мене як людину. Тому що як психолог я працюю абсолютно з, з різними людьми, у них різне життя, різний бекграунд, різне сексуальне життя. І як професіонал я це все сприймаю абсолютно нормально, ми з цим працюємо, ми, е, це нормально. Але сама подача того, як це подавалося Марією, а ще кілька місяців тому я подивилася інтерв'ю теж моделі OnlyFans Альони Омович, здається, вона його давала Василю Тимошенко. І там, знаєте, от все це життя таке, воно показується як дуже така красива інстаграмна картинка. Все так легко, все так цікаво, нічого такого страшного не може відбутися. Ти просто фотографуєшся, ти просто присутня там з багатими шейхами чи з багатими людьми. Ти просто займаєшся тим, чим ти займаєшся. Ну, пропонуючи свої послуги як присутності, так і послуги іншого гатунку. Знов-таки, YouTube не любить ці слова, тому я намагаюся їх уникати. І це все подається так, знаєте, ніби така благородна мета в цього всього. Для чого? І дівчата, які дивляться, яким по сімнадцять, шістнадцять років, п'ятнадцять, двадцять, коли в них ще не сформована, а, не сформоване критичне мислення, вони це сприймають як за чисту монету. Ну, тобто, я не хочу, можливо, навчатися, я не хочу нічого робити, я не хочу напружуватися, я хочу мати гарні фото в Інстаграм, я хочу мати гарну картинку, мати отаке цікаве життя з подорожами, зустрічами. І з оцим всім це все, що хвилює мене зараз, там мені сімнадцять-вісімнадцять років, і це все можна досягти абсолютно легко, нічого тобі за це не буде. І це все так подається. Кілька місяців назад також на очі, коли вся ця тема горіла, мені попалося інтерв'ю жінки, яка займається тим, що пропонує сексуальні послуги, як вона це все подавала, що тільки ми вибираємо свого клієнта, якщо ми щось не хочемо робити, ми це не робимо. Якщо нам щось не подобається, ми відмовляємо. Всі клієнти дуже чисті, дуже чемні, все відбувається тільки тоді і так, як я хочу. Яка виникає, може виникнути думка, що це абсолютно нормально, що це абсолютно ти вирішуєш лише, що з тобою буде відбуватися, все чисто, все благочинно, ну майже таке, знаєте, інститут благородних дівіць. І не подається те, що наскільки такі, будь-яка така професія може бути небезпечною. Кожна професія має як свої плюси, так і свої мінуси. В кожній професії є якісь ризики. Якщо ти військовий, а ми знаємо зараз, що військовий, коли він приймає е, самостійно це бажання, а не коли його ловлять просто посеред вулиці, він знає, чим він ризикує, він знає, на що він погоджується, він знає свої ризики. Ми знаємо, які ризики може мати, наприклад, лікар, тому що він контактує з кров'ю. Ми знаємо, які лікарі, які ризики є у поліції. Ми знаємо, які ризики є в будь-якій професії.
Тому що людина, коли вона обирає професію, вона знає, що з нею може статися, вона бере на себе певну відповідальність. А тут показується все як така просто красива картинка, красива казка. Ти їдеш, ти робиш те, що ти хочеш, ти красуня, ти красуєшся і ти отримуєш за це подарунки, жодних наслідків бути не може, ти отримуєш гроші і маєш дуже красиве життя. Це ж саме говорила Альона Амовіч в своєму інтерв'ю, що цього я не роблю, того я не роблю, того я не показую, того я не роблю. Ну, дуже показується така дуже красива, вичищена картинка. Інтерв'ю Ксенії Собчак було абсолютно не гострим. Тобто, ну, от у мене виникало майже після кожного речення питання. Що, чому, як? Як, як вони познайомилися з цим хлопцем Артемом? Вони нібито познайомилися у барі, вона пропустила свій рейс, і потім він сказав, що на моєму власному джеті, який належить моєму батькові, я тобі увезу, відвезу у Таїланд, який там тобі потрібно потрапити. Знов-таки, показується оце все життя, таке, знаєте, гламуризованість, така приватні джети, готель. І вона просто так, знаючи цю людину один день, вона йде з ним в номер, але, звичайно, вона говорить про те, що в них нічого не було, тільки чомусь її подруга, не подруга, а дівчина, яка теж приймала участь у цьому дійстві, йде в її платі, а вона тягає в сукні, а вона тікає вже потім з цього готеля в готельному халаті. Потім оця вся історія з, з будівлею, з, буду, з будуванням, да, що там будують якийсь будинок чи ще щось, де, в принципі, її знайшли. Що відбулося, як на це реагувала поліція? От ми саме про це говорили сьогодні з моєю подругою, юристом, що вона говорить, що багато незрозумілих плям білих в тому, як це все відбувалося. Ну, можливо, вони не мають права про це говорити поки що, а можливо, не хочуть і бояться, тому що так, Дубаї дуже, а, вони якби за свою репутацію, вони цим дорожать дуже сильно, для них це дуже цінно. І, звичайно, вони не хочуть, щоб такі скандали випливали назовні, тому що Дубаї – це великі статки, туди приїздять великі люди. І якщо би, мені здається, там не приймали участь люди, які є резидентами Дубай, то цю справу не хотіли б так зам'яти. Просто заради якихось багатих людей, які туди приїжджають, ніхто цим не займався. Тому, звичайно, якісь е, речі там приховуються. Для чого було це інтерв'ю? Я вам вже сказала, мабуть, просто для того, щоб себе убезпечити, тому що, скоріш за все, просто йде певні погрози життя. Я дуже сподіваюся, що Марія зможе віднайти себе у цьому житті, яке в неї починається зараз. Мама каже, що вона хоче займатися манікюром, що вона потім хоче, можливо, якщо вивчить мову, піти на дизайнера, що вона зможе себе реабілітувати, але для цього потрібна праця з психологом, багаторічна, дуже інтенсивна, для того, щоб попрацювати, для того, щоб у Марії елементарно з'явилася віра до життя, віра до людей знову. Тому що коли відбувається таке, звичайно, воно не може пройти просто так, безслідно і, як знаєте, забула і забула. Тому е, Марії Зараз буде дуже такий нелегкий шлях до одужання як фізичного, так і психологічного. Побудова абсолютно нових нейронних зв'язків, абсолютно всього нового, то від те, що відрізняється від того, що вона мала і хотіла до цього. Тому що, знов-таки, як мати описує Марія, що вона жила там вже в Чорногорії, вона багато подорожувала, в неї було таке гламуризоване життя, і зараз все це відмінити, все це змінити і піти іншим шляхом, це не зовсім є легко. Це може легко здаватися в якійсь книжці, в якомусь фільмі, як це нам показують. От ти сьогодні прокинувся, і на тебе знайшов такий інсайт, ти вирішив, що ти сьогодні змінюєш своє життя. Так не буває, і тому саме робота у психотерапії відбувається достатньо довгий строк і достатньо важко, тому що навіть якщо ти хочеш, то це не значить, що ти одразу це зможеш. Можуть бути флешбеки, камбеки, а тим, а тим паче, коли був такий травматичний досвід. Тому мені, чесно кажучи, як людину, мені Марію з одного боку шкода, але з іншого боку мені, мене роздратувало це інтерв'ю, що воно абсолютно не показує небезпеку цієї професії, небезпеку такого способу життя, тому що просто дівчата можуть не розуміти, при тому, що є інтернет, при тому, що дуже багато про це говориться. І був знятий чудовий польський фільм, який називається Girls to Buy або ж «Екскортниці», вони у нашому перекладі він так називався. Є документальний фільм, є книжка написана про це, і документальний фільм, який вийшов десь минулого року, де розповідалася вся ця історія, тому що започатковано це все було ще на початку двохтисячних років, це, це були польські дівчата, було, це початкувалося Куршавель, Ібіца, Канни, а потім вже все переметнулося в Арабські Емірати. І там дуже гарно показаний цей фільм, як вербуються ці дівчата, що говориться для того, щоб дівчата хотіли цим займатися, які рожеві окуляри в цей час надягають на цих дівчат, а потім що відбувається. І, на жаль, мало хто говорить про іншу сторону отакої і OnlyFans, і екскорту, і інших професій, які пов'язані з ризиком бути використаними фізично, ми розуміємо як, і, звичайно, про психологічні травми, які мають після цього ті дівчата. А повірте мені, як би вони не говорили про те, що все окей, я, це просто моє веселе життя, через деякий час ці травми вони накопичуються і вони звертаються багато хто у психотерапію. Та ж сама Альона Амовіч, вона говорила про те, що ні, мені не нужен психолог, навіщо мені психолог, я найкращий психолог сама собі, а, і всі можу розказати, що в їхньому житті відбувається, і через декілька речень вона говорить: ви знаєте, я так люблю, люблю постраждати, я буває спід, ну, навмисно вмикаю певну музику, створюю собі такий настрій для того, щоб постраждати. Причин цьому може бути багато. Це навіть може бути такий психологічний self-harm, тобто намагання себе навіть за щось, можливо, покарати. Але ж ніхто цього не хоче визнавати, і нам показується лише така небезпечна, гламуризована сторона, і дівчата, жінки, які це передивляються, цю красиву картинку красивих видів, красивого життя, красивого вбрання, вони можуть просто, ну, не розуміти і не знати, що це може їм вартувати. І тому варто говорити правду. Ви маєте право приймати рішення, ви маєте право займатися будь-якою професією, але просто потрібно, щоб це все було ну, з певною мірою відповідальністю. Ви брали відповідальність за своє життя. А ну, хоча шістнадцять років – це вік згоди на сексуальне життя, вісімнадцять років – це вже повноліття, але ж ми знаємо, що навіть по деяких зараз джерелах підлітковий вік подовжений до двадцяти чотирьох років, тому що критичне мислення, кора формується до двадцяти п'яти років. І людина може вже нормально приймати, рефлексувати, приймати зважені рішення вже коли вона більш є зрілою. А, як правило, у цьому бізнесі дівчата дуже молоденькі. І одна з дівчат, яка була присутня на цій нібито вечірці в цьому номері готельному, їй було шістнадцять років. шістнадцять років – це абсолютно ще дитина з несформованою психікою, яка бачить картинку, їй це подобається, вона бачить красу, вона бачить гарне щось, і вона це хоче. Це просто для неї гра. А яка, які наслідки має ця гра? Я думаю, що ця дитина цього не, абсолютно не усвідомлює. І тому тут багато питань до будь-чого. Да, до речі, що мене ще м, вразило. Марія жодного разу не сказала про війну в Україні. Вони згадали про опозиціонерів в Ерефії, що Марія товаришує з донькою одного з опозиціонерів, але нічого не було сказано про те, що відбувається з її рідною країною. І позиція мами, і позиція Марії, тобто в мене після цього інтерв'ю виникло дуже-дуже багато запитань. Ну, інтерв'ю, звичайно, як я вже сказала, було е, сценарій. Для чого ми, я думаю, це дізнаємося згодом, тому що нічого немає, щоб не стало явним. Але враження від цього інтерв'ю, чесно вам скажу, важкі. Важкі, тому що мені, як психологу, шкода людей, які потрапляють в такі ситуації. Я знаю, як важко вони з цього виходять, тому що, знов-таки, як практик я е, зістикалася з людьми, які мали сексуалізоване насилля, які, які дуже сильно від цього страждали, і як важко від цього вони приходили знов до нормального життя. Тому, кому буде цікаво це інтерв'ю, ви, звичайно, його можете передивитися, зробити власні висновки. Якщо ви його вже подивилися, будь ласка, лишайте ваші коментарі, лишайте коментарі, які теми вам цікаві. Я не вийшла з відео, як завжди, я виходжу у неділю, тому що до мене приїхала мама, і просто більшість часу, коли я не працюю, я намагаюся проводити разом з нею. Тому е, цього тижня теж, ви бачите, я вийшла зовсім в інший день. Я сподіваюся, що в вихідні я все ж таки запишу відео, тому що в мене є дуже така цікава тема. Вона не буде хайповою, вона більш така психологічна, вона більш така філософська, але вона мені цікава, я б хотіла з вами поділитися власними думками по ній, тому я дуже прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, вподобайки, лишайте ваші коментарі і до нових зустрічей. Пока!